Левина варта.
Уявний окапі.
Угу.
Піймалася.
Гей!
Тепер твоя черга шукати, а моя черга ховатися.
Так, добре, як скажеш. Але м, спочатку забери свою лапу. Ах, Кайон, я досі ніяк не збагну. Чому ми взагалі граємося у схованки?
Це не просто схованки, Фулі. Це спосіб розвинути наші навики вистежування.
А, ну це вже звучить краще.
Так, крім того, це весело.
Ну, а як довго Кайон шукав вас двох?
Мене він знайшов одразу.
Бо він почав стиха сміятися.
І мене Кайон швидко знайшов.
А де Бешті? Ти його не знайшов?
О, Бешті, ти знайшов. Просто йому ще не сказав. Ну все, Бешті, можеш виходити з-за купи каміння.
Ха-ха-ха, знайшов мене. Непогано я сховався, так?
Маю визнати, при твоїх габаритах ти замаскувався дуже майстерно.
Дякую, Оно.
Ну що, Фулі, ти що в нас не шукала? Заплющ очі, ми сховаємось.
Хм, гаразд. Та попереджаю, ви не встигнете сховатися, як я вас знайду.
Он як. А я ж ховаюся, як блискавка. Ха! Я!
А він знає, що у грі в схованки важлива не швидкість, так?
Якось не впевнений.
Ох. Ну що, ідіть ховайтеся. Раз, два, три, чотири, п'ять, я йду шукать.
М.
Даруйте.
А! Хто це тут?
Пробачте, я не хотів вас лякати, та ви стали мені на копито.
Справді? Пробачте. Ми, здається, не знайомі. Я Бешті. Як вас звати?
А, я Аджабу.
Радий познайомитися. Виходь, я не кусаюся.
Ну, ну добре.
Ого! Я таких, як ти, ще не зустрічав. <laughs> А я знаю майже всіх на землях прайду.
Розумієш, я не тутешній.
Та я це бачу. То, Аджабу, хто ти, зебра чи, може, жираф?
Та ні, я сам окапі.
Ти окапі? Круто! Я ще ніколи не зустрічав окапі.
Ну, нас небагато, навіть удома.
А чому ти ховався в кущах?
Це моя природа.
Ховатись у кущах?
Не тільки в кущах, ще за деревами, за купами каміння. О, я навіть можу сховатися в норі.
А чому ти ховаєшся?
Там, звідки я родом, в окапі немає іншого вибору, як ховатися.
Привіт, Твіга!
Привіт, Бешті.